Привіт усім! Зараз я знаходжуся в парку культури. Тут має відбутися фестиваль, який розпочинається п'ятого, шостого, сьомого числа. Так, сьогодні п'ятниця. І йдемо подивимось, що там робиться. І ще заодно вам скажу, кого цікавить Дінопарк, він ще працює. Так що можете завітати туди на прогулянку. Зараз я направляюся до атракціонів, хочу подивитися, чи вони ще працюють. Такі гарні клумби. Видно, мешканці, які тут живуть, доглядають за цими клумбами. А може і працівник парку. Ось такі от клумбочки. Ось тут працює атракціон ланцюжки, але дуже мало людей. Вон дивіться, майже пустий парк. Атракціони вони відкриті, але людей немає. Зараз, рахуйте, п'ята година е, дня, і от людей немає. Ось тут такий цікавий атракціон теж. <laughs> Може піти постріляти трохи. Підійшла сюди ближче, але нікого немає. Проходжу я далі і он, дивлюся, працює мій улюблений атракціон. Ось ці чаші і веселі гірки. Ну що ж, мабуть, я спробую на отих чашах покататися. Ну це дуже крутий атракціон. Атракціон називається «Вальс». Ну ви знаєте, тут можна отримати дуже велику дозу адреналіну. Хто осмілиться, може на ньому покататися. Ну я взагалі-то раджу. Дуже класний атракціон. Вхід квитка сімдесят гривень. Дуже гарний атракціон «Вальс». Так що, хто буде гуляти в парку культури, я дуже раджу завітати на атракціон «Вальс».
Вони мають бути на одній лінії. Ви це наводите на центр мішені і стріляєте.
А воно має тут стояти чи тримати?
Як вам зручніше? Якщо вам зручніше, щоб воно стояло, значить стояти. Зручніше тримати, значить тримати. Це особисто під ваш.
Не можу знайти ту другу. О, гуляю.
Дивіться, я, я пульки включу, як будете готові, можете вже починати стріляти.
Можна, так?
Так, так, звісно.
Знайшли власника тиру, е, зайшла трохи постріляти, і з двадцяти кульок шістнадцять попадань. І виграла приз, що дуже приємно. Ось дивіться, ось такий от приз. Я взяла брелок. Ну, там був вибір. Ну, саме таке, що мені сподобалось, це ось такий от брелок. Зараз вже заходжу на зону, де відбудеться фестиваль. Ось програма. Сьогодні має бути тільки концерт, а в суботу та неділю е, то будуть майстер-класи, казали дівчата. Вхід триста гривень з людини. Проходимо далі. І ще не сказала, оділи отакий от браслетик. З тим браслетом можна виходити з цієї зони і заходити назад. Він дійсний тільки на сьогодні. Ось тут продаються сувеніри, такі горнятка, шкарпетки і футболочки. Ой, і сумка така прикольна. Так, заходимо на зону, де має відбутися концерт. Піднімаюся і далі. Ось тут така кафешка «Біфітер». Це для любителів джину. Так, далі. Ой, який аромат шашлика, так пахне. Зараз піднімемось туди вище. Подивимось, що там. Піднялась на головну площадку. Тут музика вже грає. Так, тут столики, вино. А я все іду на аромат шашлику. Треба дати шашлик. Так пахне. Тут також якісь страви готують. Тут шаурму. А от шашлик. Дивіться, яка краса. Тут і картопля смажена є. Ось який шашличок. Супер. Показую вам ціни, що скільки коштує. А ось тут вже людей досить багатенько назбиралось. Скоро розпочнеться фестиваль. Мають виступати артисти. Правда, я не знаю, які, ну будемо бачити. Печінковий тортик, сімдесят гривень порція. Біфітер, кого цікавить. Фрукти є. Так гарно все організовано. Ну, підійдемо ближче, подивимось.
Різні фрукти. Тут ще якісь смаколики. О, шампанське в льоді. І тут, а тут мушлі. Там навіть їх якось розробляють. Цікаво, цікаво. Ну, мушлі я ще не коштувала взагалі. Не знаю, що це за страва. Кукурудза. О, ковбаски смажені, шашличок. Ну, шашлик я мушу купити. Спробувати. Дуже полюбляю шашлик. Скільки смаколиків. Також якісь мушлі. Цікаво, цікаво. Рибка. Рибка, рибка, баклажани. Тут якісь равлики. А це взагалі цікаво. Равликів <laughs> я також не коштувала. Цікаве таке блюдо. Ну тут рибний відділ. Так що кому що до вподоби. Проходимо далі. І тут смажиться шашлик. Ой, який він апетитний. Такий великий вибір. Треба ще обрати, що взяти. О, картопля смажена, сосиски чи ковбаски, салатики. Дуже гарний вибір. Отут сир і ананас смажений. І так, взяли ми з дочкою ось такі от овочі на грилі. Тут ще два малосольних огірка, два таких бефітера, це коктейлі. Так, далі вам показую ось такі ковбаски, шашличок і ковбаску ось таку також смажену на грилі. Зараз смакуємо шашлик. Ви знаєте, дуже смачний, ну прямо ідеальний, можна сказати. Оце от шашлик зі свинини, а там ще кусочок ми взяли з курятини. Ну, зі свинини, ну просто казка, дуже смачний.
Ми почнемо з пісні найпопулярнішої в світі народної пісні, яка називається «Цигели-мігели». Ви не проти? Дякую. Дивіться, хто хоче танцювати, не стримуйте себе в цьому доленосному бажанні. Я б навіть сказав, що ви зобов'язані сьогодні це робити. Сьогодні у нас вечір щастя і збору на зе ес у. Тому доєднуйтесь що до того, що до того, що до щастя, що до збору. Вітаємо вас на нашому концерті і на цьому фестивалі. Гурт «Назва» розпочинає. І покричіть собі на честь того, що ви тут є.
А ну руки догори. Ха, ха, Гальорка, я вас бачу, десь піднімайте. Ви, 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 так. Коляд, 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 ниця, добра з медом, паляниця, а без меду не така. Дайте дядьку п'ятака, сикали на альті. Діліться щастям, а якщо не хочете, лишайте його з собою в тиші. Нехай ваше щастя буде тихим-тихим. Для причастя я твоє стихійне лихо, ти моє стихійне щастя. Тихо, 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 місяць мій для причастя, я твоє стихійне лихо, ти моє стихійне щастя. Щастя, дякую вам. Щастя, де ти живеш? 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 Там де живеш? Щастя, де ти